Заснування Миколаєва. Спростовуємо імперський міф. З курсу історії, складеного ще за часів Російської імперії, а потім її наступника Совєтського Союзу, може скластись враження, що до Потьомкіна та Катерини в Південному Причорномор'ї не існувало ні життя, ні поселень. Але це не так. І історія заснування Миколаєва це підтверджує. З вами подкасти Кавун.Сіті і Владислав Гладкий. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і просувати українські наративи. Миколаїв, як сучасне місто, виникло завдяки кораблебудуванню. Спочатку він будувався як кораблебудівна верф. Протягом дев'ятнадцятого століття Миколаїв був центром кораблебудування на Чорному морі, а також центром управління Чорноморським флотом. Входив до історико-географічного району Північне Причорномор'я. Перші відомі поселення на теренах сучасної Миколаївської області з'явились на берегах річок Південний Буг та Інгул у середній течії наприкінці пізнього палеоліту, близько двадцяти тисяч років тому. В добу пізньої бронзи, дванадцятий — восьмий століття до нашої ери, на місці сучасного Миколаєва вже було величезне на ті часи місто, котре не поступалося розмірами навіть легендарній Трої. В місці злиття Південного Бугу з Інгулом було знайдено залишки укріпленого городища, яке увійшло до наукових праць під сучасною назвою Дикий сад. Як воно називалося мовою його засновників, невідомо. Втім, дослідники вже запропонували ототожнити це городище з тим самим містом мужів кімерійських, про яке йдеться в епізоді Одіссеї Гомера, записана в сьомому столітті до нашої ери, та оповідає про подорож Одіссея на край світу. На високому мисі над Бузьким лиманом на площі близько трьох гектарів, а колись городище мало ще більші розміри, збереглися рештки цитаделі та укріплень, будівель, знайдено давні поховання. Виявлено досить великий рів шириною п'ять і глибиною до двох метрів, залишки невисокої стіни із саману, будівельний матеріал із глинистого ґрунту з соломою, висушеного на сонці, на кам'яному фундаменті. Через рів було прокладено два мости на кам'яних опорах, що умовно отримали назви Південний та Північний. Під час будівництва жител та інших споруд також використовували камінь, з нього складено фундаменти під стіни, що зводилися із саманних блоків. Мешканці містечка займалися хліборобством, випасали худобу. Жили тут і ремісники, у тому числі ливарники, котрі виготовляли не лише прикраси, але й зброю. Культурний шар містить уламки відповідних ливарних форм. А влітку дві тисячі восьмого року на городищі було знайдено рідкісний скарб з дванадцяти сокир кельтів.
На території городища також виявлено храмове приміщення сонцепоклонників, протомітраїстів, і кілька ям із залишками ритуальної їжі. Місце розташування пам'ятки та деякі знахідки дозволяють інтерпретувати її як давнє місто-порт на торгівельному шляху, що пов'язував басейни Чорного та Балтійського морів через річки Західний Буг та Південний Буг. Опираючись на встановлені факти, дослідники відзначають, цілком правомірно стверджувати, що городище Дикий Сад було містом зі складною соціальною організацією та зачатками державності, своєрідною столицею території від Дунаю до Дніпра і від узбережжя Чорного моря до півночі сучасних Миколаївської, Одеської та частково Херсонської областей. А ці землі у другому тисячолітті до нашої ери були досить густонаселеними. Нині відомо понад тисяча селищ та городищ різних розмірів. Так що край був здатним виставити не один корабель з добре озброєними воїнами. Тому деякі вчені навіть припускають участь воїнів Дикого Саду у Троянській війні. Існування ж на півострові, де розташоване сучасне місто Миколаїв, давнього міста порту, є підставою для перегляду дати заснування міста. Така практика є нормою в сучасному світі. Так, в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році за результатами археологічних досліджень було переглянуто вік Києва. То, можливо, Миколаїв невдовзі буде визнано найстарішим містом України.